Всім хай, з вами я Чаклун, і це вже друга серія, там де я виживаю на MyFriends. Сьогодні у мене дуже багато планів, тоді побігли, або я не встигну. І вжух, за кадром я зробив такий огород ягод. Побігли до Олександра за деревом. Так, до нього ще тут добиратися, так, опа. А що я вже тим хідом пішов? Ну окей, так, вода. Вже повернусь, коли я вже дойду. Так я думав, що ти мені один стак дерева даш. Ти... Це забагато, ну дуже-дуже дякую. Ну і ще за кадром я зробив отакі сходинки, да. І отут я зробив шахту, хіба для них мені потрібний уже факел. Так, і це я вже зайшов на другий день, чим вчора. А це знімав ще до того було вчора. Так, зараз покажу, у мене така табличка Чаклун тут появилася. Ще покажу, що я зроблю. А Морік мені дав ліжко, за яке йому дуже сильно дякую, бо я хотів поставити, щоб я міг і спати з іншими ігроками, коли нема Моріка на сервері. І ще ягодки позбирати. Так, і я рішився на це, я буду тратити свої перші алмази. Так, я подумав, що мені треба броньку, <clears throat> бо в мене її всієї нема, так що я зроблю шлем і сапожки собі. Шапочку і шоп- сапожки. Так, шість, та блін. Так, все. І, шо... і сапожки. <clears throat> Так, напишіть у коментах, як мені личить чи ні. Від одного до десяти. І тут я побачив, що у Моріка горить хата. Я йому зразу написав, але на... я чуть-чуть прифігів, але це було на збитки. Він сам так захотів, щоб зробити собі, скоріше всього, якусь нову хату. Подивимось вже потім. Так, пішли до хати. Звісно, я чуть-чуть прифігів, коли це побачив, але це так. Стоп. Стоп, да ну. Стоп. У мене ж іще є піт, я можу щось там зробити. Щас поверну. Так, і ви готові це побачити? Один, два, три. Вот, отак я зробив піт, як це реально піт. Тут всякі ненужні ні старовинні інструменти. Теж оцініть від одного до десяти, як вам так подобається чи ні, прикольно я зробив чи ні. Ну і на кінець відео я хотів тут, отут зробити собі склад такий невеличкий. Поїхали і вжух. Так, ну ви готові? Один, два, три. Вот такий склад у мене появив, появився. Я його ще не доробив, щас ще отут, щас. От отут дерево поставлю, отак, і буде красивіше. Вот так уже поліпше. Він такий прикольний, маленький, невеличкий. Якось отак у мене вийшло. А з вами був я, Чаклун. Всім пока і вжух!